Цікаве сьогодні Євангеліє, почитай в описі до цього відео, тому що там сказано, чого сьогодні потребував Господь. Це чи не єдине місце, де сказано, що Господь чогось потребує, і там сказано, що Господь потребує осля. Він потребував осля для того, щоб в'їхати в Єрусалим і показати тобі і мені одну дуже важливу річ, що він є царем, але є царем миру. В Ізраїль, в Ізраїлі, коли був мир, царі їздили на ослів. Коли починалась війна, вони пересідали на коні. Ісус хоче війти в твоє життя як цар миру, як той, хто принесе спокій, як той, хто допоможе тобі встановити мир між тобою і Богом, між твоїм духом, душею і тілом, зробити тебе цілісною особою. Такою цілісною особою, яка має в собі мир і носить в собі мир, є людина, яка перейнята Божою правдою. Пізнавай правду Ісуса, і вона дасть тобі мир.